Привіт, друзі! Дуже рада, що ви знову завітали на канал. Сьогодні у нас тема, яка точно зачіпає багатьох – м'який характер. І, чесно кажучи, це непроста тема, бо багато людей відразу думають: м'який характер – це слабкість, це ознака того, що людина не може постояти за себе. Але чи завжди це так? Чи дійсно доброта, чуйність, вміння слухати і розуміти інших – це те, що робить нас слабкими? Я хочу трохи розвінчати цей міф, бо насправді м'який характер може бути справжньою суперсилою, якщо його правильно розуміти і використовувати. Він допомагає будувати глибокі стосунки, справлятися з конфліктами, знаходити спільну мову з різними людьми і навіть досягати успіху там, де жорсткі методи не працюють. У цьому відео ми разом розберемося, що таке м'який характер насправді, чому багато людей плутають його зі слабкістю, а ще поговоримо про те, як залишатися м'яким і водночас сильним, як захищати свої межі і не давати іншим маніпулювати собою. Я дам вам конкретні приклади історії з життя і навіть поради, які допоможуть вам оцінити свій характер і побачити у ньому справжню силу. Тож влаштовуйтеся зручно, беріть чашку чаю або кави і давайте разом розбиратися, чому м'якість – це не про слабкість, а про внутрішню силу, яка допомагає нам у житті рухатися впевнено і гармонійно. М'який характер – це не про те, щоб постійно поступатися або дозволяти всім робити з тобою що завгодно. Це про доброту, чуйність, здатність розуміти інших і відчувати їхні емоції, не втрачаючи при цьому себе. Людина з м'яким характером вміє слухати, підтримувати, помічати тонкі нюанси у поведінці інших, а також реагувати так, щоб не нашкодити ні собі, ні оточуючим. Наприклад, уявіть колегу на роботі, який завжди уважно вислухає вашу ідею, допоможе порадою, навіть якщо сам зайнятий. Чи друга, який завжди помічає, коли вам погано, і просто приходить підтримати, без гучних слів і порад, які не просили. Це і є прояви м'якого характеру. Важливо зрозуміти різницю між м'якістю та слабкістю. Слабка людина часто боїться висловлювати свою думку, не відстоює свої межі і дозволяє маніпулювати собою. М'яка людина може бути дуже сильною внутрішньо. Вона просто вибирає інші способи взаємодії з людьми через емпатію, розуміння і співпрацю, а не через агресію чи тиск.
Ще одна важлива риса м'якого характеру – емоційна чутливість, яка дозволяє бачити деталі, помічати зміни в настрої інших і правильно реагувати. Це часто дає великий плюс у стосунках і в командній роботі, бо м'яка людина здатна згладжувати конфлікти і створювати атмосферу довіри. Тож, коли ми говоримо про м'який характер, не варто уявляти людину, яка постійно погоджується з усім. Це людина, яка знає свої межі, але водночас здатна бути чуйною, доброзичливою і підтримуючою, і саме це робить її справжньою силою, хоч на перший погляд може здаватися інакше. На жаль, у нашому суспільстві ще досить сильно закріплене уявлення: сильний дорівнює жорсткий, рішучий, іноді навіть агресивний. І через це м'які, добрі люди часто стикаються з упередженням, що вони слабкі або не вміють постояти за себе. Наприклад, на роботі може трапитися ситуація, коли м'яка людина завжди погоджується допомогти колезі, навіть якщо завантажена своїми справами. Хтось із колег або керівництва може подумати: «О, вона не відстоює свої інтереси, з нею легко домовлятися, значить, слабка». У сімейних або дружніх стосунках теж буває. М'які люди часто роблять поступки, щоб зберегти мир, і це іноді сприймають як відсутність характеру. Ще один момент – маніпуляції. М'які люди через свою чуйність і бажання допомагати можуть стати легкою мішенню для тих, хто користується цим. Наприклад, друзі чи колеги можуть користуватися добротою такої людини, не замислюючись про її потреби. І це лише підкріплює стереотип, що м'якість дорівнює слабкості. Але тут важливо зрозуміти одну річ – це не справжня слабкість. Це просто неправильне сприйняття м'якого характеру суспільством і оточенням. М'які люди дуже часто мають потужну внутрішню силу, просто вона проявляється не через агресію чи командування, а через терпіння, емпатію, вміння аналізувати ситуації і діяти обдумано. Тож те, що м'якість іноді сприймається як слабкість, це більше помилка сприйняття, а не реальна слабкість людини. І в наступному розділі ми якраз поговоримо про те, чому м'який характер насправді може бути суперсилою, яка відкриває великі можливості у житті та стосунках. Тепер давайте подивимося на інший бік медалі. М'який характер – це не слабкість, це суперсила. І дуже часто саме вона дозволяє людям досягати успіху там, де жорсткі методи просто не працюють.
По-перше, це здатність до емпатії. Людина з м'яким характером розуміє емоції інших, вміє слухати і відчувати настрої оточення. Це величезний плюс у будь-яких стосунках – сімейних, дружніх, робочих. Наприклад, керівник з м'яким характером може побачити, коли співробітник втомився або переживає складний період, і запропонувати підтримку замість того, щоб тиснути. В результаті команда працює ефективніше, а атмосфера у колективі гармонійніша. По-друге, м'який характер допомагає згладжувати конфлікти. Замість того, щоб реагувати різко і емоційно, така людина шукає компроміс, намагається зрозуміти обидві сторони і знайти рішення, яке влаштовує всіх. Це не слабкість, це справжнє мистецтво комунікації. По-третє, м'які люди часто мають глибокі та міцні зв'язки з іншими. Їх цінують за щирість, довіру і підтримку. І це відкриває можливості, які закриті для тих, хто діє лише через силу або командування. У бізнесі, в творчості, у дружбі і коханні здатність бути м'яким і водночас сильним всередині приносить справжню перевагу. І нарешті, м'який характер – це внутрішня стійкість. Так, зовні людина може виглядати тихою або поступливою, але всередині вона може бути дуже сильною, вміє відстоювати свої межі, приймати складні рішення і не втрачати гармонію з собою. Це схоже на тиху силу. Її не видно одразу, але вона здатна рухати гори. Якщо поглянути на приклади відомих особистостей, багато лідерів, наставників і успішних людей по всьому світу поєднували м'якість і силу. Вони не кричали, не примушували, а просто діяли мудро, з розумінням і емпатією. І це приносило набагато більше результату. Отже, м'який характер – це не про те, щоб відмовитися від себе, це про те, щоб бути сильним всередині і при цьому залишатися добрим і чуйним. А це справжня суперсила, яка допомагає жити гармонійно та ефективно. Давайте подивимося на кілька реальних прикладів людей, у яких м'який характер став справжньою суперсилою. Махатма Ганді – це людина, яку часто називають символом терпіння і ненасильства. І його історія чудово показує, що м'якість зовсім не означає слабкість. Уявіть, ціла країна під владою колоніальної потужності, людей пригнічують, позбавляють прав, а він не бере в руки зброю і не відповідає агресією. Натомість він обирає ненасильство, терпіння і стратегію розумного впливу. Ганді вірив у силу слова, прикладу і спільної дії людей.
Він умів слухати, розуміти настрої та емоції інших і використовувати це, щоб об'єднати мільйони людей. Його м'якість проявлялася в дипломатії, навіть із тими, хто його переслідував або не погоджувався з його поглядами, він спілкувався спокійно і з повагою. І саме завдяки цьому він зміг досягти того, що багатьом здавалося неможливим – незалежності Індії без масового насильства. Це чудовий приклад того, що м'який характер – це не про поступливість, а про внутрішню силу, терпіння і здатність впливати на людей і світ навколо себе тихо, але надзвичайно ефективно. Джек Ма, засновник Alibaba, це ще один приклад людини, у якої м'який характер став справжньою суперсилою, особливо у бізнесі. Багато хто пам'ятає його як людину, яка завжди спокійно і з гумором реагує на проблеми, навіть на великому тиску. Але за цією зовнішньою доброзичливістю прихована неймовірна внутрішня стійкість і цілеспрямованість. Його шлях до успіху був дуже складним. Джек Ма кілька разів не зміг вступити до університету, кілька разів отримав відмову на роботу, а його ідея створення онлайн-платформи для бізнесу в Китаї багатьма вважалася нереальною. І що він зробив? Він не почав кричати, не здавався. Натомість він залишався доброзичливим, вчився на помилках і знаходив нові шляхи, не втрачаючи оптимізму. У бізнесі Джек Ма завжди ставив людей на перше місце. Він слухав співробітників, намагався розуміти їхні потреби, підтримував команду і створював довіру. Його м'якість дозволила збудувати культуру компанії, де люди відчували себе важливими, і це стало ключем до глобального успіху Alibaba. Білл Гейтс – ще один приклад того, як м'який характер може поєднуватися з величезним успіхом. Коли говорять про нього, багато хто уявляє лише технічного генія або холодного бізнесмена, який створив Microsoft. Але справжня сила Гейтса у його здатності співпрацювати, слухати і шукати розумні рішення. Білл Гейтс завжди підходив до управління не через агресію, а через діалог і партнерство. Він умів слухати команду, враховувати думки інших, пробувати нові ідеї і робити висновки. Це дозволяло Microsoft рости і залишатися лідером на ринку навіть у складні часи. Крім того, його м'який характер проявляється і у благодійності.
Через фонд Білла і Мелінди Гейтс він допомагає мільйонам людей по всьому світу і робить це не через бажання влади чи контролю, а через співчуття і бажання змінити світ на краще. Білл Гейтс – це приклад того, що спокійна, чуйна, уважна людина може досягати неймовірних висот, поєднуючи м'якість і внутрішню силу. М'який характер – це суперсила, але важливо навчитися використовувати її правильно. Бо, як ми вже говорили, якщо не знати своїх меж, людина може стати легкою мішенню для маніпуляцій. Тому м'якість потрібно розвивати разом із внутрішньою силою та впевненістю. По-перше, важливо відстоювати свої межі. М'яка людина може бути доброзичливою, але це не означає, що потрібно погоджуватися на все. Навчіться говорити «ні» спокійно і без провини. Наприклад, якщо колега просить вас залишитися після роботи, а ви втомлені, можна ввічливо відмовити: «Я зараз не можу, давай знайдемо інший час». Це демонструє вашу внутрішню силу. По-друге, розвивайте емпатію, але без самопожертви. Вміння відчувати інших – це добре, але не забувайте про себе. Підтримуйте людей, допомагайте, слухайте, але одночасно стежте за своїми емоціями і ресурсами. Якщо ви виснажені, ваша допомога не буде ефективною. По-третє, навчіться розпізнавати маніпуляції. М'які люди іноді стають жертвами тих, хто користується їхньою добротою. Вчіться відчувати, коли вас намагаються використати, і реагувати твердо, але спокійно. Це дозволяє залишатися чуйним, але при цьому не втрачати повагу до себе. По-четверте, практикуйте внутрішню стійкість. М'якість не означає, що ви повинні втрачати власну позицію. Навчіться обдумано реагувати на конфлікти, приймати рішення з холодною головою і не піддаватися емоціям. Медитації, саморефлексія, ведення щоденника – все це допомагає зміцнити внутрішню силу. І нарешті, будьте собою. М'якість – це не маска, не роль, а частина вашого характеру. Чим більше ви приймаєте себе і свої особливості, тим легше поєднувати доброту з внутрішньою етою. Люди це відчувають і цінують. Отже, м'якість можна і потрібно розвивати, але водночас навчитися захищати себе і свої межі.
Саме такий баланс робить м'який характер справжньою суперсилою. Отже, друзі, давайте підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили. М'який характер зовсім не означає слабкість. Навпаки, це справжня суперсила, яка допомагає нам будувати глибокі стосунки, знаходити спільну мову з людьми, справлятися з конфліктами і досягати успіху у житті та кар'єрі. Ми побачили на прикладах Махатми Ганді, Джека Ма, Білла Гейтса та багатьох інших, що м'якість – це не поступливість, а внутрішня сила, терпіння, здатність слухати і розуміти інших. Ці люди не кричали, не примушували, не тиснули. Вони діяли мудро, впевнено і з повагою до оточуючих. І саме це робило їх надзвичайно сильними та успішними. Якщо ви іноді думаєте, що ваша доброта, чуйність або чутливість – це слабкість, пам'ятайте, це ваша суперсила, якщо навчитися поєднувати її з внутрішньою стійкістю і здатністю відстоювати свої межі. Не соромтеся бути м'якими, адже саме це робить вас справжньою людиною і допомагає досягати великих результатів у житті. Дякую, що подивилися це відео. Якщо воно було для вас корисним і надихаючим, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар зі своєю думкою або власними прикладами, коли м'якість допомогла вам у житті. Мені дуже цікаво почитати ваші історії. Пам'ятайте, бути м'яким – це не про слабкість, це про силу, яка змінює вас і світ навколо.